Новий корпус Романівської районної лікарні почали будувати ще тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. За цей час об'єкт встиг набути сумного статусу довгобуду, а справа зрушила з місця лише декілька років тому. Аби остаточно завершити будівництво, лишилося зовсім небагато.
З обласного бюджету було виділено вісімсот тисяч на будівництво, на капітальний ремонт операційного блоку хірургічного відділення, а з державного бюджету на протязі десятого, будемо говорити, тринадцятого років майже шість мільйонів коштів. Це і на будівництво, і на закупівлю нового обладнання. Там уже вісімдесят відсотків готовність даного лікувального корпусу, тому що прилеглу територію багато зроблено за рахунок спонсорів, за рахунок благодійників.
Будівництво таких соціально важливих об'єктів заморожувати неприпустимо, переконаний голова обласної ради Віталій Француз. Вже триває робота із залучення коштів з бюджетів різних рівнів на завершення будівництва.
Моя думка і моє переконання. Ті, ті, хто розпочинали будівництво, добудову лікарні, корпусу, вони планували, вони розраховували, і ви бачили, що воно в такій уже степені готовності, де внизу декілька поверхів уже працює, а зверху, ну, залишаються там буквально на десять-п'ятнадцять відсотків робіт, які є такі упереджувальні. Моє глибоке переконання, об'єкти, які розпочали, потрібно завершити. Тому ми і звернулися до міністерства Мінрегіонбуду, як ми скорочено його називаємо, і ми цей об'єкт включаємо, що для того, щоб його треба закінчити.
Ще одним важливим об'єктом для області є Романівський дитячий будинок-інтернат. Установ такого профілю на всю державу лише шість. Найбільшою проблемою нині тут називають недобудоване приміщення для денного перебування дітей. Ціна питання – менше як півмільйона гривень. Знайти ці кошти є обов'язком для обласної влади, переконаний Віталій Француз.
Добре допомагати тому, хто несе. От коли ти бачиш, що люди роблять, і чому, чому я тут? Я хотів подивитися, що зроблено уже на те, що виділили. І коли ми сьогодні бачимо, там міняється котел, значить він уже стоїть, там он опорядковується, там, там робиться, то, безперечно, значить, і наш обов'язок, і хочеться допомагати, тому що завершити треба те, що люди зробили, і хай воно функціонує, і хай воно приносить користь.